Всім привіт, ви на каналі Diki Smile Every Time. І сьогодні ми будемо робити обзор, на який ми зробили на дереві, так що погнали. Окей.
Коротше, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско і ковбаску.
Паска. Так що така дня. Так. Да. Значить, дивіться.
Ми будемо робити обзор на нашу базу на дереві.
Дивіться на мою жилетку, як я пожертвований. Да, окей, зараз Кірка злізає. І будемо показувати ростом. Даня вас передасть. Або давайте ми вас поставимо тако в карманчик собі. І ви все, все побачите.
А я тут буду співати "Скоро вже буде Пасха".
Ем, так.
Так що заказуйте м'яско, так не треба тримати, вона впаде. Так що я просто передам камеру, бо так ви впадете.
Окей, значить, дивіться, як я злажу.
Тут у нас є спеціальні палки, помагалки.
Наші дуже... Ла! Я дуже можу підтягнутися на них.
Да.
Так що це...
Вони не ламаються. Ми йшли кудись ми туди в калабані до поїзда шукали палки.
Да, так що лайк заслужений.
<laughs> Сто процентів.
Да. Наші тут є палички такі.
Да, які вони тут тримаються, можна тримати. Вони допомагають, коли залазиш.
Дивіться. Дивіться. Вон дивіться, що я роблю. З самої сильної сили. І я набагато. І я сильна. Реально.
Да. <laughs>
Ну, типу, я не так сильна, як Дар'я, але, типу, із дівчаток я реально сильна. Тобто, мій удар не такий. Буквально він, ну, типу,
Василь.
да, реально.
І дивіться, ми зараз от, от ці от, в чому прикол цих палок?
Таня, нам сюди треба щось придумати, щоб ми тако могли братися і злізати. Тако.
Да, треба придумати щось. Це не, оце вона, вона показала, як неправильно злізати.
Да. Це я спеціально, в мене так було запрограмовано, щоб вам показати, як неправильно знімати себе. І це відео буде дуже полезне для вас, так що ставте лайки і підписуйтесь.
<laughs>
У мене зараз кров тече.
Представляєте?
І це все раді вас. Так дивіться, як ми правильно злазити на дерево. Значить, дивіться, щоб не подерти себе, отут, ми ні в коєму случаю, ми якщо сідаємо, то ми одразу просто спригнемо. Ми ніколи не беремо тако, і щоб тако, типу, злізти. Ніколи. Якщо дерево не вашого росту, допустим, тут воно мого росту, то я можу тако взяти і такою на носочки себе стати. Ну тут воно не мого росту, і я точно, щоб достати цього, в мене руки зійдуться. Значить, дивіться, далі. You wanna try? Оба.
Е, тут у нас, як ви бачите, у нас теж є діти, яким допомагають. Так ми можемо допомогти вам. Так що давайте ставте лайки і підписуйтесь обов'язково. Значить, дивіться, як ми сюди залазимо. Ми беремо.
Кіра, це ще хто така?
Я не знаю, це дівчинка, але ж ми добрі люди. Значить, ми беремо, отак як я використовую коалу, ви можете побачити скоро на каналі. Беремо тако, дивіться, ручки в хр... от такий цей замочок беремо так, раз. І беремо нашу ножку сюди. Другу фіксуємо десь сюди і випрямляємо другу. Потім ми маємо хватитися за щось, щоб стати от в таке положення. Потім беремо ручку і піднімаємося чуть наверх. І якимось чином ми маємо сісти. Один із моїх способів — це я роблю тако. Но далі це робить набагато швидше і по-другому. Далі що я роблю? Я тримаюся сюди.
У нас якраз є палка-помагалка. Зараз Кіра їй покаже, як її юзати.
Або можна ще триматися сюди. Да. Можна ще сюди ставити руку, допустим.
Вам обов'язково треба провіряти палки, чи вони засохші, чи вони мокрі.
Да. Дивіться.
Якщо вони мокрі, то лучше не ставте, бо вона висохне, а потім ви один момент бах, і все.
Да. Дивіться, я зараз вам покажу, я не буду їсти цю штуку. Я беру і піднімаюся.
Вона буде їсти оцю.
Все.
Просто вона може ю- заюзати от нашу палку.
Далі я беру оце.
Ви почули хруст, бо це просто палка повертається.
Бачите? Далі я можу поставити руку сюди тако, і ставлю руку от десь сюди, от на цей от спеціальний. І дивіться, отак от можна взятися і все. Ставимо ножку вище. І потім беремося і відталкуємося. Тепер беремо, можна взяти цю палку, яка теж достатньо сильна. Або можна взяти оце. Так, як то, що теж коли ти палки, або можна, і ні в коєму случаю не беріться сюди, воно так під, підніме.
За кінець, бо вона так піднімається, да.
Да. Значить, я беруся в основному сюди. І беру так, так.
Оператором буде сложно. <laughs> На дереві причому.
Да, і причому вона не розуміє, потім як я оператор.
Та ти на дерево не залазиш і не знімаєш.
В смысле? Ми знімали були фотки.
Це я їх фоткав.
Ну, я теж була фотка. Значить, дивіться, ай.
От, на, от ми тут ще плануємо зробити.
І ми сідаємо, во.
Секунду, ми тут вже плануємо зробити таку штуку, що можна ставити коктейльчики якісь сюди. Колу якусь можна ставити, водичку.
Значить, дивіться. Або можна ставити лимонадики, які ми будемо робити. Далі у нас ще є тут подножечка. І тако можемо ставити сюди руку, тако, отак триматися.
Водичку. От мене тут теж спеціальна паличка.
В Дані теж є, да.
М- можна, що отут триматися, можна тут.
Да, в мене ж теж тут можна тримати.
Я можу отут сидіти, як гопник.
Чого ти на...
Так. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Так, і вон я можу поставити так ножки свої. Даня теж може туди сісти ідеально і поставити ножки сюди. Так як зараз він вам продемонструє.
Опа.
Угу.
Вот тут можна триматися.
Да.
Дань, я заберу ножки, якщо тобі там удобно ставити їх.
Тобі ну, нормально, отут і
У нас є тут квіти, тобто нас вкусно пахне.
Да, тут вообще кайф.
Да, або можна взяти, просто зірвати, вибачте. Тако сказати, дивіться, оце для вас, я вам чесно кажу. Тримайте, бо ви у нас самі-самі лучші підписники.
І зараз я рискну жизнь за вас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Опа!
Одинадцять секунд Даня потримався і, тім, і зробив три чи п'ять, три, чотири наверх.
Для вас. Підтягування.
Да. Такі у нас квіточки, дівчатки. Я знаю, що вже квітень, треба буде стояти в березні, бо тюльпанчики.
Що перервися буде
Ну це типу виглядає як тюльпанчики, але це взагалі якісь квіти, коли вони роз...
що показати м'ясо.
Другі, коли, бачите, воно почти. Окей.
М'ясо. Сказав вже буде.
Значить, дивіться, що я вам розказую. Тут у нас є трималка, все остальне, все.
Палка трималка.
Тут у нас є теж можна, от дивіться, я можу так от сюди триматися, і це, звісно, страшно, але, на, ну, типу, для когось це може бути страшно, але це взагалі не страшно.
Палка трималка. Якщо це поломане, це нічого страшного, у вас воно все одно тримається, це просто в кінці поломане.
Да, я можу поставити ножку от сюди на палку цю. Ти, все в нас ідеально. У нас теж ще людина, яка залізе туди. <laughs> Значить, дивіться, от у нас дуже прикольно. Зараз я знизу вниз і покажу вам, як він виглядає знаружи.
І ми ще знімемо відео, як ми прокачуємо з вами нашу базу.
Да. І да, я знаю, що ви не бачили, як ми строїмо, але ми вже вам в основному розказали.
Да.
Да. Це був довгий момент, бо ми передумали все і все остальне.
Ми палки падали, я чуть, я чуть не впав.
Да. Так, тепер Даня бере телефончик.
Я чуть не вмер.
Я спускаюся вниз. Я вам показую, як спускатися ще раз, на всякий случай.
Не надо.
А?
Не надо. Не надо.
Дивіться, беремо таку ручку і підтягуємося ще сюди. Що?
А зараз заюзай палку, заюзай палку.
Тепер я беру оце чуть-чуть.
Юзай палку. Юзай палки, короче, зараз.
Да. Бо,
Зараз вона покаже, як спускатися і юзати палки.
да, іноді я буду использовать це, бо
Тільки не ставте вот такі тоненькі палички, ставте вот такі грубі, щоб в руку не поміщалися. Вот так, як в нас. Бачите, які грубі.
дивіться, я тримаюся зараз за палички всі. Дивіться.
Бачите, вона тримається на палиці. Просто руку поставила.
Все, дивіться, я забираю даже цю палку. Все, я тримаюся. Дивіться. Я буквально висю.
Да, вона просто висить.
Дивіться, бачите? Я, я, ну я не, не вишу, але в мене одна нога на це, і я буквально підтягую.
Вона висить.
Бо я скальзую, і я підтягую себе наверх.
Секундочку, у нас тут чуть одна міні-поломка.
Так, я зараз візьму чуть-чуть. Я, ми зараз може...
Почини міні-поломку тут така.
Да, ми ще, може, чуть-чуть прокачаємо зараз з вами дерево, щоб вам було інтересніше.
Да.
Я зараз прокачаю, я знаю, що зробити. Даня, я тобі просто дам палки, і що?
Да чекай, бери телефон.
І зараз я вам розказую, як правильно. Тобто я беру тако, Можна тут сісти і просто ми беремо тако. Саме головне, це як я спригаю з качель, ми теж беремо ну, ручки до нас, тако акулкою, бо якщо ми бо якщо ми отак от, то з качельки спригаємо, то у нас руки тако вивертаються.
Та наверх не дивися, дивися.
Правильно? Правильно. Тобто ми беремо легенькою акулкою. І отак. Що саме вище движення, що має бути тут?
Зараз ми вас кинемо. Зараз ми вас кинемо.
Боже!
Та ні, ти
Давай.
нижче руки опусти.
Так. Все норм? Дивіться.
А ні, мені
Ні, Даня там буде. Дивіться.
мені палку.
Значить, що я вам розкажу?
Para allá, por favor.
То ми саме головне движення це робимо тако і потім ставимо руки резко. Зараз я Дані даю крепкі палки. Допустим, це більш-менш, більш-менш. Крепкі палки, нам треба вони теж. От буквально любі палки я беру, я беру теж ці довгі, що нам укріпити, то я беру буквально ці всі палки, я їх передаю поки Дані, а, бо я знаю, що я хочу робити, а Даня просто їх зараз потім, поки зараз їх візьми.
Одну давай мені по одній.
По нітку. Я зараз ставлю туди. Стараюсь. Оба. Окей. Значить, як робить команда Be by Bob? Тобто D K.
Пригай. На. Давай руки з цієї сторони, там постав. Та ні, не підкидай, просто підпригни знову. Подивись сюди. Опа. Не двигай. Все. Куда мені ще палку стати?
Є. А?
Там палку стати.
Просто постав їх на ту кучу. І я потім розставлю їх, як я хочу.
Давай.
Це теж доволі та- тяжка робота. Я цю в кінці я поставлю її сюди і сама її занесу.
Давай.
Я короткий сама.
Ну цю давай довго. Секунду.
У мене просто ідея, як укріпити, що ми могли просто сісти і туди прям поставити каструлю цілу з літром води. Ну, ми не маємо це ставити, але я маю в виду, що воно висунеться, знаєте? Типу як поговорки. Всякі.
Давай, давай. О, давай цю.
На. Цю я теж занесу. І цю я теж занесу. Я занесу тобі три палки.
О, що, давай цю, давай.
І зараз я вас поки беру. Або давайте таке, я зроблю маленький щелчок. І я зараз там окажусь. Ой, sorry, не зработало. Давай ще раз. Блін, не робить, давайте ще раз. Не робить. Останній раз пробуємо. Ой, блін, все одно не робить. Дань, дай магію.
Окей. О, блін! Даня телепортувався десь туди.
Де я? Е. Я дуже багато магії передав. Ти телепортувався на дерево, а я на друге дерево.
Да. Да. Ну ти, Даня, ти, по, ти поконтролюй свою магію чуть-чуть. Даня, злізай, будеш камеру тримати. Зараз Даня буде камеру тримати, бо він хоче залізти. Ну, тобто він не хоче залізти, але ми, е, коротше, ми, е, зараз я предлагаю йому, щоб він заліз по новій техніці. Так що поки на лови.
Виключай.
Подписчики.
Секунду, мен на.
Всім привіт.
Секунду,
І я зробити.
секундочку, ви щось тут запотіли в нас.
Окей. Перше, що я хочу зробити, це я хочу зробити так. У нас тут було лучше, але палки, щоб не йшли в цю сторону. Тобто я забираю всі лишні палки, які ми сюди накидали. Ой-ой-ой. Беремо ці довгі палки. Ви думаєте, фу, чим ти поможуть довгі палки? Окей. Перші довгі палки ми можемо поставити сюди, щоб ставити більш-менш ножки. Тобто ми ставимо їх поки сюди. Я знаю, що вони не сильні. Тобто ми маємо ставити по пару. І ми... А! Ні, нам тр... мені треба ця палка.
Я підпригну. Кіра.
Може, давай з цієї.
Не пускайся.
Називається ми довгі друзі. Так, окей.
Один довгий, один довгий і другий сильний, а другий нормальний.
Коротше, один хорошо в англійському, другий на мідіум англійському. Третій хорошо більш-менш в іспанцю. Я хорошо більш-менш в Італію. Потом, е, <laughs> потом е, один високий, другий малий, другий е, більше важить, другий, другий менше важить. Ну і точність, то, що я вам ще не казала, це один старший, один молодший. Але місяць це буквально нічого, так що я старший можу.
І один сильний, і один нормальний.
Один такий мідіум, мідіум.
Да.
Окей. Тут у нас набагато сильніше, і тут дуже, прям дуже сильно. І так же само ми, я хочу додати е, сюди ще чуть-чуть. Все.
Все, офігенно для ног, я считаю.
І я ставлю їх, мені кажется, я їх може поставлю сюди. Почекай. Сюди їх поставлю, може. Чи туди. Туди вони будуть злізати.
Дай туда мне.
Все, оце ніби нормально.
Це та, як вони можуть настояти. Зараз ставимо їх так, щоб вони у нас були закріплені. Отак?
А,
Окей. Тепер наша є куча-куча палок тут. У нас тут десь. А, зараз падає палка. А ні. Вона. Вау! Це точно заслужує підписочку. Спасибо, палочка. Окей. Дальше я хочу чуть-чуть добавити сили сюди.
да. Надо більше сюди туди.
Отак. І ще, може, я би хотіла додати силу сюди.
Я, я думаю, не надо. Забирай.
Ну да. Коротше, Ют, ми цю силу поставимо ще кудись. Давайте я предлагаю вон туди на низ постав, щоб туди можна було ставити.
О, давай.
На.
Я зараз їх помаленьку поскидаю ось сюди, щоб їх можна було юзати отут.
На оце одного. Вона хорошо зацепиться шипами.
О, дай спочатку оцю. О, вона вже зацепилася.
Я постараюся тільки.
Ми вбиваємо шип вниз.
Я предлагаю, ми ще зараз з вами підемо шукати ще які палки.
Товкуємо. Вот вона втовкує. Я поки ставлю оці палки.
Давай ще в тебе є дві-три палки запалити.
Все, я думаю, так.
Ні, вон, ні, чуть-чуть ще постав.
О, одну, да. Оцю. Сюди, яка буде все тримати і закріпляти. Все.
Все. Тепер ми добавили Кірину ідею. Все.
Давай, я за ти обереш телефон.
Так. Майже закрутила.
Опускайся вниз, я підпригну.
Чекай.
Ти візьмеш.
Давай я... Знаєш, що я зроблю?
Опустишся, ляжеш. Я тобі його підкину.
Ай-яй-яй. Але один мінус тут, що є шип.
Да.
Тобто, який ми перевернемо в другу сторону, постараємося.
Да. Все.
Ай. Ну тут є шип, тут.
Все. Ну ми по-другому зараз зробимо. Давай. Кіра, зараз.
Дивіться, ставимо ножку сюди, розворот називається. Не- Бачите, нічого не падає. Оба.
Зараз ми дамо телефон Кірі.
А.
Так, то я чекайте, я тут просто додаю, у нас, у нас було ідеально все.
Давайте я зараз передаю телефон.
І тут бачите, що можна нас тут теж взяти.
Я зараз передаю телефон Кірі, вона вже оказується наверху.
Оба, ви в мене. Вон там Данька.
Я зараз буду залізати по новій техніці.
Окей. Ну як тобі ножку? А?
Нормально. Ми тримаємося. Отут вниз. Тут нормально.
Тако можна підтримати його.
Я думаю, ці палки, які ми отут добавили, вони мішають нам будуть.
Які?
Оці.
Ці?
Да, вони.
Оці?
Оці отут які.
А, а що?
А ні, я їх вже втоптав нормально.
Я предлагаю їх наоборот більше поставити, щоб ми вище були.
Що? Я, я, я їх втоптав і так нормально.
Я предлагаю, я іду візьму кори.
Та ні, не надо, не надо.
Окей.
Зараз ми.
Тож Данька нас тримається. Оба. Блін, я сижу на краю жопи, я дуже стримаюсь. Подивіться, вон, бачите, рану, то що я вам показувала, вона невелика, але дуже-дуже-дуже мене болить.
О. Так. То можна отут отак лежати собі, пити коктейльчик, дивитися на людей.
О, я знаю, що можна взяти.
Що?
Можна, е, можна, знаєте, що зробити?
Я предлагаю, може.
На Макдональдсі, знаєте, коли в Макдональдсі є драйв, да? І можна заказати чотири кофе або три. І там тобі дадуть таку подушечку, яку ми можемо приносити сюди.
Да, ну,
І можна обклеїти скотчем, щоб вона не промокала.
дивися, зараз ми. Це буде вже кінець цього відео. І ми йдемо додому, беремо всякі штуки, щоб роби, зробити тут нам удобно все. І ми дознімемо.
Да, але ми не будемо ні в коєму случаї брати скотч.
Да, він нам не треба.
І це буде порча дерева чуть-чуть.
Да, ми не будемо брати скотч, ми просто візьмемо всякі штуки, які нам понадобляться. Так що ми зараз.
А що в тебе пише тут вверх ногами? Що в тебе з телефоном?
Не знаю, щось залагав.
<laughs>
Цей.
Ну, цифри пише вверх ногами.
То, то ми зараз, походу, йдемо додому, беремо інструменти і це кінець цього відео. Так що скоро буде Пасха.
Так що всім пока!
І скоро.
І ставте лайк. Дивися, я придумала пісню для вас. І скоро вже, вже буде підписки, а скоро вже буде двісті, а скоро вже буде двісті. Так що давайте підписки, і теж давайте лайки, і це будуть посипашки на Пасху, на Пасху. Так що давайте, і ще чекайте відео, так як ми з Данією будемо робити Пасху. Уху!